Знаходимося в картинній галереї Барвінківського краєзнавчого музею. Їй рівно 20 років. Тут зібрана унікальна колекція картин майстрів пензлю Барвінківщини минулих часів і сьогодення. Вона постійно поповнюється новими роботами, новими полотнами. Про одну з таких картин, яку нещодавно отримав у дар музей, ми попросили розповісти наукового співробітника закладу Олександра Магду.
Шановні друзі, 19 березня цього року відбулася, ну, значуща подія в житті музейного закладу і не тільки музею, а і всієї Барвінківської громади. Колекція картинної галереї поповнилась іще одною роботою художника самодіяльного, хірурга, всі ви його знаєте, Олександра Івановича Величка. Покровський собор. Покровський собор – це ціла історія, про яку можна розповідати багато. Значить, в 30-х роках він був, на жаль, зруйнований. Це перлина архітектури, яка, ну, була і духовною, якби скарбницею барвінківчан. На жаль, немає. Залишилися спомини, спомини старожилів, залишилися деякі роботи Івана Олексійовича Плиса «Собор». І Олександр Іванович Величко, коли, ну, відвідував картинну галерею, то в душі от закралося в нього таке відчуття, що чогось не вистачає. А не вистачало якраз, друзі, цієї картини. Це якби доповнення до тієї великої колекції, яку залишив нам засновник музею Іван Олексійович Плис. Якраз це доповнення, яке, ну, стане перлиною. Я думаю, що настануть добрі часи, і ви зможете відвідати картинну галерею, музейний заклад і помилуватися, так сказати, ну, живим оцим полотном. Значить, багато праці вклав художник у цю роботу, дуже багато. Він шукав старі фотографії, читав розповіді, які залишилися про цей собор. І от скрупульозно, скрупульозно вимальовував, тому що багато питань було. От ліва частина композиції, вона на фотографіях вона пустувала, там, ну, не було ніяких приміщень. Але от якщо не зробити цього, то це буде, ну, якби не буде гармонії цієї картини. Тому кожна рисочка, кожне віконце, от кольори, значить, ну, доходило до того, що Олександр Іванович ходив, значить, і збирав каміння от на місці сучасного будинку культури.
Простирав цю картину, цеглину для того, щоб, ну, визначити, яким же ж кольором був собор цей, цегла. І, значить, виходячи з цього, народилася такий шедевр, який, ну, цінний для барвінківчан усіх. Багато про собор написав наш краєзнавець Віктор Іванович Мандрика. От його книжечки «Коротка історія храму Барвінківщини», «Собор душ наших». Так що духовність, вона була, вона допомагає нам вижити в ці важкі часи. Я думаю, що ми виживемо, ми вистоїмо, ми дождемося перемоги. Дякую за увагу.